Вітаю вас, Ола! Мене звати Nadiia Vasylchenko, і я планую сьогодні вам розповісти, як читати іспанською. Читати іспанською досить просто. Якщо ви вже знайомі з латинським алфавітом, ви зможете дуже легко злетіти, скажімо так. Є певні нюанси, про них ми з вами поговоримо. Є навіть одна літера, яка трошки відрізняється у написанні, це літера «Ене», яка має зверху таку хвильку, тільде. І хочу сказати, що я живу в Чилі, я спілкуюся чилійським варіантом іспанської мови, але на своїх уроках намагаюся все це зробити, скажімо так, більш нейтральним. Для чого? Для того, щоб ви могли навіть ці знання, навіть такі, от, здавалося б, суто регіональні, взяти і трошечки потім модифікувати під ваші потреби. В Іспанії, звісно, вимова інакша, в Аргентині своя, але не настільки різне, щоб, ну, вважати, що я, якщо не вивчила аргентинський варіант іспанської мови, нікого не зрозумію в Аргентині. Звісно, зрозумієте. І навіть можна говорити, от я говорю іспанською, чилійською, з людьми із різних країн, ми прекрасно розуміємося. Хоча іноді бувають курйози. Тож, давайте подивимося. Люди, які приходять в іспанську мову з української, взагалі не мають складнощів із вимовою іспанських голосних, тому що ті, хто говорить українською, вони вимовляють А як А, Е як Е, І як І, О як О і У як У. Значно складніше людям, які приходять з інших мов. Нам тут пощастило. Тому, якщо ви бачите ці літери, ви знаєте, що вони саме так і читаються. Ми далі будемо бачити велику кількість прикладів, тому не хвилюйтеся. Те, що може викликати складнощі, це деякі примхливі приголосні, як я їх називаю. Наприклад, перша із зірочкою зелена, <laughs> це не тому, що вона така складна, а тому, що вона або взагалі не читається, або читається так, як у мові походження. Наприклад, іспанське слово «Ола», вітаю, здрастуй, здрастуйте, воно використовується практично всюди. До речі, моя мама, коли приїжджала до мене сюди в гості в Чилі, привіт, мамо, якщо ти мене слухаєш, вона казала, звідки вони всі знають, що мене, як мене звати? Бо мою маму звати Оля, і вона думала, що це до неї звертаються. Оля. <laughs> Ола. Е, винятками може бути, наприклад, слово «хобі». Англійське слово. І ви його будете вимовляти як хобі, як в англійській мові. Так? На щастя, ці слова ми дуже рідко використовуємо, тому ви можете спокійно знати, що якщо ви в якомусь слові бачите «аче», H англійською, так, ви його не будете вимовляти. Наступна комбінація, дуже схожа до англійської, С, А, Ч, Ч читається як Ч. Чиле, чао.
Наступна Н з такою от, з таким хвилечкою зверху, з тільдею. Вона читається якось схоже на н. Наприклад, año – рік, español – іспанський або іспанець. Н. Два звуки, точніше, буква сполука подвійна L та літера Y, Y, читаються, принаймні в Латинській Америці, принаймні у країнах, крім Аргентини, як українська Й. В Аргентині цей звук читається як Ш або навіть Ж, в залежності від того, в якому слові воно йде і як ви чуєте, і як людина хоче його там вимовити. У більшості латиноамериканських країн цей звук буде читатися як просто Й. У мене була ситуація, коли я вперше летіла в Чилі, я летіла саме через Буенос-Айрес. І мені там треба було щось повідомити, і людина до мене звертається. «Y su apellido?» І я навіть зразу не зреагувала. Я була привчена до того, що в іспанській мові немає звука «ш», а тут мені кажуть «apellido». І раптом мені згадуються ті уроки з регіональних варіантів, вибачте, іспанської мови. Я кажу, а, Васильченко, окей. Тож, пам'ятаємо, в латиноамериканських країнах, за винятком Аргентини і, можливо, Уругваю, подвійна L та Y, Y читаються як Й. Calle – вулиця. Я – вже. Літера, яка нагадує нашу Х, читається як Кс або просто як Х в деяких словах. Послухайте, examen або México. Кс або Х у слові Мехіко, і в певних, наприклад, в іменах ви будете зустрічати вимову як просто Х. І сета. В Іспанії це міжзубний звук, в латиноамерик... латинських, латиноамериканських країнах це просто наше С. <laughs> Тому в слові «zapatos» ви не почуєте іспанського «zapatos». В Чилі і в інших країнах Латинської Америки ви це почуєте як «zapatos». І все. Zapatos. Можливо, навіть «zapato» тут в Чилі. Остання «с» оглушується, звучить практично як «х». Тож, це ті приголосні, які б я назвала примхливими. Далі є категорія дуже примхливих приголосних. <laughs> Це літера С. Вона може звучати як К перед приголосними та А, О і У, і як С перед голосними І та Е. Тут дуже схоже, напевно, на англійську мову, я інші мови не буду порівнювати, але якщо ви бачите слово «кафе», в мене, ну, за моїм досвідом, є таке враження, що ви прочитаєте це правильно. Ви не будете казати «сафе» чи якось інакше, ви скажете «кафе». Médico.
і cultura. А, наприклад, у словах cifra і cebolla у нас уже літера С читається як С, звичайне українське С. Cifra і cebolla. Немає звуку Ц, тому не читайте цифра. І що я ще хотіла б сказати? А, в слові médico. Зверніть увагу, як я вимовила Д. Я не сказала медіко. Я сказала médico. Літера І не пом'якшує попередню приголосну, наприклад, Д, О, Т. Найчастіше це відчутно, коли наші люди говорять іспанською. Інша дуже примхлива, примхлива приголосна, і вона дійсно чемпіон з примхливості, це літера Х. Вона так називається. Х. Перед приголосними та А, О, У Х читається як наше Г у слові гуля. Так? Газ. Немає звуку З також в іспанській мові. Газ. Amigo. Не amigo, а amigo. Canguro. Gracias. Gracias. А перед голосними І та Е втрачає свою силу Г і перетворюється на Х. Genio. Ти геній, так? Genio. Є смішне слово гігант, буде gigante. Gigante. Бачите, тут збіглося у складі з І і у складі з А. Gigante. Але це не все. Коли вона, ця літера Х, вживається з голосною У, це робиться для того, щоб перед Е та І знову звучало Г. Guerra. Війна. Guitarra. Тут У не звучить, але Г знову набуває своєї сили. А тепер, якщо над У з'являються дві крапочки, то воно взагалі починає звучати все. І звучить, ну, я б не сказала, що зовсім як ГВ, але дуже схоже, або навіть як в англійській подвійна В. Pingüino, pingüino, cigüeña, cigüeña, güino. Якщо ми бачимо дві крапочки над У, означає, що У набула сили і вона буде звучати. А тепер, якщо я бачу ГУ перед А і перед О, воно звучить як ГУА, ГУО. Або як в англійській подвійна W, так, оця В, гуа, гуо, agua, agua. No agua, як дехто хоче читати, no aqua, no, agua. Guatemala, antiguo.
Зрештою, якщо ви скажете агва, о аква, все одно вас зрозуміють. Але нагострюйте своє вухо, чи як його так сказати, звикайте вимовляти так, як вимовляють носії, які вас оточують. Це не із тих, скажімо так, звуків, які будуть е, заважати іншим розуміти вас. Далі, дуже часто наші люди довго звикають до цієї комбінації, до диграфу Q і У. Вони завжди, ці дві літери завжди, завжди, завжди читаються як К. Завжди. І оці два слова, які йдуть під жовтим фоном, ке і к'єн, це, напевно, найчастіше використовувані слова тут. Тому ви до них дуже швидко звикнете і будете вміти їх прочитати. Будете вміти, як я цікаво сказала. І навчитеся їх правильно читати. Ке – що, к'єн – хто. Ке і к'єн. Я не знаю, в інших країнах, в Чилі дуже багато назв станцій в метро або вулиць мають оцю комбінацію, бо вони походять з якихось тутешніх корінних мов, і їх так записують. І іноді там Манкеуе, Бакедано містить ці диграфи, і люди намагаються прочитати всі літери, бо вони ж знають, що іспанською читається так, як пишеться, але треба звернути увагу, Q і Q, і всі попередні версії Г і С можуть мати свої е, характеристики особливі. Тож, чемні приголосні – це ті приголосні, які читаються так, як ви їх бачите, якби ви їх прочитали там в англійській чи французькій мові. Ну, французькій ні, бо там р трошечки інакше. Або ще щось. <laughs> Я не дуже великий експерт з французької. Тож, Б, Б, banco, Д, director, F, fruta, J, jirafa. В залежності від, залежності від країни воно може звучати як просто jirafa, а може як хірафа, хірафа. Вже там будете звертати на те місце, де ви знаходитеся. К. Літера К – це літера, яка використовується переважно в словах іншомовного походження, але вона читається як звичайно К. Так? М, М, Н, Н, мама і антена. І зверніть увагу, над словом мама і далі над словом папа стоїть рисочка, стоїть графічний наголос. Він стоїть не просто так. Він стоїть, щоб ви звернули увагу і вимовили наголошеною саме ту голосну, над якою він стоїть. Іноді це може кардинально змінити значення слова. Тому звикаємо зразу зчитувати оцю рисочку. Мама і папа. Чому я поставила зірочку біля літери «Р»? Хм. Я говорю іспанською вже більше двадцяти років, але й досі люди визначають по моїй «Р», що я <clears throat> не тутешня. Так, вони можуть <laughs> все що завгодно ігнорувати, мою зовнішність, моїх дітей, які до мене можуть говорити українською, але «Р» вони зразу ідентифікують. Ти не звідси.
Чому? В українській мові «р» не має такої смислорозрізнювальної функції, як в іспанській мові. В іспанській ти скажеш «pero» і скажеш «perro», і це будуть два різних слова, як тут у мене записано. Pero – це але і perro – це пес. Особливо нас видають комбінації «р» з літерою «і» – «ріко». Так не говорять тут. Швидше за все вони скажуть «рико», і я не скажу, що я експерт. Ви вже будете своє вухо підлаштовувати під ваше оточення і будете слухати, як правильно це вимовляти. Але майте на увазі, якщо стоїть подвійна «р», ми її розтягуємо і кажемо «перро», а якщо вона одна, тоді це вже буде не подвійна, просто «р». <laughs> С – Сантьяго, Т – Есе, Т – театро, В. Оця літера може називатися УВ в Іспанії. В Чилі вона називається В корта, а ви вже будете дивитися в своїх країнах, як вона там називається. Звучить вона як? <laughs> Що середнє між Б і В, але я вам раджу вимовляти як В. Тоді ви ніколи не помилите, не помилитеся, а носії, швидше за все, вони не відчують, що ви щось не так вимовили, тому що вони між Б і В, Б – це тільки губи, В – це губи і зуби, не дуже роблять різницю, і це іноді ускладнює нам розуміння того, що вони кажуть. Але ми вимовляємо В як Ви. І подвійна W, подвійна В, W, вона звучить як В, майже схожа на англійську. Вона зустрічається в словах іноземного походження, і швидше за все ви будете читати ці літери, слова з цими літерами, з цією літерою, так, як ви прочитали це в іншій мові. Наприклад, ківі, якщо я кажу ківі, як в українській мові, вони не кажуть, що? А потім я кажу ківі, і зразу їм стає зрозуміліше. <laughs> Мені це трохи дивно досі, але така от реальність. І правила наголосу. Правила наголосу – це те, де наші люди починають трошечки так от буксувати. Пам'ятаємо, можливо, роздрукуйте собі, зробіть скріншот і поставте собі на, на, на стінку там, чи де ви там будете дивитись на це, що якщо слово закінчується на приголосну, але не N і не S, N і S, наголос падає на останній склад. Televisor, electricidad, federal. Якщо ж слово закінчується на голосну І, Н та С, у нас зразу наголос перестрибує на попередній склад. Visa, а не віса. Dosis, а не досіс. Examen. Зрозуміли, так? Visa, dosis, examen. Зверніть увагу, в цих трьох словах української є звук «з». Не треба вносити в іспанську мову звук «з». Visa, dosis, exa. Examen деякі люди можуть вимовити як екзамен.
Але все ж таки це кс, examen, і буде залежати від ваших, залежить від ваших регіональних особливостей. Далі, якщо ж слова мають якісь відхилення у наголошенні, буде ставитися графічний наголос. Так, наприклад, в слові «música» наголос стоїть графічний над літерою У. Millón. Пам'ятаємо про правило, коли слово закінчується на «н» або на «с», наголос перестрибує на передостанній склад. Millón. Teléfono, а не телефоно. <laughs> Teléfono. В таких словах, якщо ми бачимо графічний наголос, ми зразу на нього реагуємо і вимовляємо слово так, як пишеться. Teléfono. Bien. До наголосу, до прочитання е, треба звикати, треба якомога більше практикуватися. І я вам залишу в описі під відео посилання на найбільший у світі розмовний словник. Що це означає? Це означає, що ви вводите будь-яке слово будь-якою мовою і слухаєте, як його вимовляють носії. І це дуже цікава вправа, тому що ви можете почути, що чоловік молодий і чоловік трохи старший інакше можуть вимовляти, або чоловік і жінка там теж може різнитися, як і в українській мові, власне. Ви поговорите з кимось, там, з жінкою, ви так почуєте певне слово, з чоловіком так, буде залежати від рівня освіти, від регіону і так далі. Не треба цього боятися. Оскільки найбільш уживані слова, вони постійно повторюються, ви їх будете чути, чути, чути і звикнете. Так, як звикають маленькі діти чути, чути, чути своє оточення і потім відтворювати. Зараз ви набираєте, потім будете віддавати. У мене буде окреме відео для практики вимови. Наступне відео, посилання теж я залишу внизу або в картках, я покажу, я не покажу, <laughs> я змушу вас тренувати свою вимову. І для того, щоб ви могли трошечки ще поспілкуватися самі для себе, спробуйте прочитати ці скоромовки. Я їх скоро не буду читати, я їх буду читати повільно, інакше в мене нічого не вийде. Тож, Pablito clavó un clavito. Un clavito clavó Pablito. Напевно, це <laughs> така скоромовка, яку дуже часто згадують, тому ви разом з тиграми там ще була одна. У мене її не записано, але, напевно, ви чули про Tres Tristes Tigres. Так? Далі. Mi mamá me mima. Y yo mimo a mi mamá. Отак ви проговорите туди-сюди кілька разів, і вже буде вашому мозку легше сприймати ці дивні комбінації звуків. Тому що мозку, який звик все своє життя говорити іншою мовою, трохи дивно, що ви переплутали <laughs> слова і літери. А це просто інша мова. Yo pregunto preguntas muy bien preguntadas para no preguntarlas de preguntón.
Спочатку вимовляєте повільно, а тоді швидше, швидше, швидше. Si pancha plancha con cuatro planchas. Con cuántas planchas plancha pancha. Добре? Тож, залишайте, будь ласка, під відео свої коментарі, залишайте, будь ласка, свої питання, а якщо ви хочете щось у мене запитати в приват, в лічку, тут я вам залишаю свій інстаграм приватний, не про мову, і свою електронну пошту. Дякую за увагу і сподіваюся, вам було цікаво. Зустрінемося на наступному уроці практиці, на практичному занятті з читання. Hasta luego! Ciao!